Мої вітання, любі учениці й учні! З вами Христина Ярема, і це урок української мови. Вивчимо сьогодні ще одну орфограму в прислівниках. Нагадаймо, орфограма – це правильне написання слова, а орфографія – це розділ української мови, що вивчає правопис слів. Тема нашого уроку – правопис прислівників на О, Е, утворених від прикметників і дієприкметників. Пригадаймо, прислівник – це самостійна незмінна частина мови, яка виражає ознаку дії, стану, ознаку іншої ознаки і відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, чому, якою мірою. Наприклад, весело, гаряче. Найбільше прислівників утворено від прикметників і дієприкметників за допомогою суфіксів о та е. Наприклад, стурбований як стурбовано, терплячий як терпляче, щоденний як щоденно. Поміркуймо, чому в одних прислівниках ми пишемо суфікс о, а в інших е. У прислівниках, утворених від прикметників і дієприкметників, у кінці переважно пишемо суфікс о. Наприклад, веселий – весело, чистий – чисто, чудовий – чудово, якісний – якісно. Зрідка, зокрема, в деяких прислівниках після шиплячих пишемо суфікс е. Наприклад, болячий – боляче, гарячий – гаряче, нижчий – нижче. Запам'ятайте, деякі прислівники можна вживати з обома суфіксами. Наприклад, від прикметника ворожий можна утворити два прислівники – вороже із суфіксом е та ворожо із суфіксом о, сліпучий, сліпуче та сліпучо, таємничий, таємниче та таємничо. Запам'ятайте, будь ласка, прислівники, утворені від прикметників за допомогою суфіксів о та е, повністю зберігають правопис цих прикметників. Згадаймо вивчену орфограму написання однієї та двох букв «Н» у прислівниках. Якщо у твірному прикметнику пишемо дві літери «Н», то й у похідному прислівнику теж будемо писати дві літери «Н». Наприклад, нескінченний – нескінченно, туманний – туманно.
Якщо у твірному прикметнику пишемо одну букву «н», то й у похідному прислівнику теж будемо писати одну букву «н». Наприклад, вихований – виховано, нежданий – неждано, шалений – шалено. У кінці всіх цих прислівників пишемо суфікс «о». Прислівники, утворені від прикметників за допомогою суфіксів «о», «е», повністю зберігають форму вищого та найвищого ступенів порівняння. У кінці простої форми вищого і найвищого ступенів порівняння прислівників пишемо суфікс «е», оскільки перед ним стоїть шиплячий звук. Наприклад, важчий як важче, бо перед суфіксом «е» є шиплячий звук «ч». Вищий – вище, бо перед суфіксом «е» є шиплячий звук «ч». Нагадую, буква «щ» завжди позначає два звуки «ш», «ч». Коротший – коротше, бо перед суфіксом «е» є шиплячий звук «ш». Найдорожчий – найдорожче, бо перед суфіксом «е» є шиплячий звук «ч». Час потренуватися. Утворіть від поданих прикметників і дієприкметників прислівники із суфіксами «о» та «е» і запишіть їх у дві групи. Ті, що пишемо з «о», ті, що пишемо з «е». Надійний, завзятіший, актуальний, вужчий, веселий, ширший, чарівний, автоматичний, ймовірний, обережніший, систематичний, якісний. Надійний як надійно. Пишемо суфікс «о». Завзятіший як завзятіше, пишемо суфікс «е», бо перед ним є шиплячий звук «ш». Актуальний як актуально, пишемо суфікс «о». Вужчий як вужче, пишемо суфікс «е», бо перед ним шиплячий звук «ч». Веселий як весело, суфікс «о». Ширший як ширше, пишемо суфікс «е», бо перед ним шиплячий звук «ш». Чарівний як чарівно, суфікс «о». Автоматичний як автоматично, суфікс «о». Ймовірний як ймовірно, пишемо суфікс «о». Обережніший як обережніше, пишемо суфікс «е», бо перед ним шиплячий звук «ш». Систематичний як систематично, пишемо суфікс «о». Якісний як якісно, суфікс «о». Якщо виконали завдання правильно, то з перших букв обох груп прочитаєте мотиваційне речення. Навчайся з ВШО. ВШО – це наша всеукраїнська школа онлайн, платформа для навчання.
Нам час завершувати. Запам'ятовуйте усвідомлено, практикуйте письмово, створюйте асоціації, використовуйте можливості онлайн-навчання, адже воно має багато переваг. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!